Всім привіт! Всіх вітаю на новому каналі, з вами Аким. Я все частіше і частіше зустрічаю такі коментарі. Ну, наприклад, тут чоловік коментує якийсь там пост в Фейсбуці, і налітають на нього жінки, і постійно задають такі питання, не постійно йому, а загалом задають питання чоловікам, якщо він там щось коментує, чому не захищаєш державу? Чому не на війні? Ну, по-перше, я вже про державу казав, що держава — це політики, якого хрена ми повинні їх захищати. Хай держава повертає своїх дітей за кордону і стає пліч-опліч з нашими титанами. Це перше. По-друге, коли задають такі питання, там буває, що чому не захищаєш державу, це ладно, там чому не на війні, чому не захищаєш батьківщину або країну. Справедливо вам хочу сказати, да, країну треба захищати. На нас напав наш ворог, сусід, котрий нас називає чомусь братами та сестрами, і що ми однакові, ми одна нація, ми славяні. Ні, ми не однакові. Ми не однакові і тут, і ось тут. Ми не однакові. Але як ви вважаєте, ось таке зауваження справедливо чи ні? Я наткнувся на один пост в Фейсбуці. Я вам краще не своїми словами скажу, а процитую і ось сюди кину скріншот, щоб ви теж почитали. І так, увага на екран. Я не против, чтобы мой сын отдал долг нашему государству в армии, но за роды я заплатила сама, за сад сама, за школу сама, за обучение сама, кормила, одевала, лечила сама. Откуда долг, не пойму. Як ви вважаєте, це зауваження теж справедливе? Я вважаю, що так. Тому що держава взагалі нічого не робить, щоб українці почували себе вільно, щоб українці почували себе захищеними, забезпеченими. Я вважаю, що це зауваження дуже справедливе. Але є ще моя думка. Дивіться, от мені теж там скільки, 2-3 рази, там може більше, теж писали: Аким, чому не на фронті, чому не захищаєш знов державу чомусь, я не знаю. Я відповідаю такими словами. От уявіть такий приклад. Я 100% впевнений, що це навіть не приклад, а є таке і в житті, і було таке в житті. Жінка залишилася одна, без чоловіка. Чоловік помер або пішов геть від неї. Вона народила від нього сина. І так сталося, що коли вона народила, пішов чоловік, в неї залишилася там якась там хатинка, от, а він взагалі зник. За кордон поїхав, або десь там Зник там, загубився десь в Україні, його нема. І вона про нього нічого не знає. І так сталося, що в неї нема ні грошей, на роботу піти не може, в неї маленька дитина. Нема ні батьків, нікого нема. От вона одна залишилася. І вона приходить куди? До держави. Вона приходить, не знаю, там, хай це буде сільський голова або якийсь там мер міста, це не важливо. Вона приходить і каже: будь ласочка, в мене така історія, він вислухав, все нормально, все добре. Допоможіть мені, будь ласка, або гуманітарку, або якась там соціальна допомога щомісяця на дитину. Хоча б, щоб вона підросла, щоб я в дитячий садочок віддала і пішла на роботу. А держслужбовець каже: а ти дитину для кого народила? Для мене? Для держави чи для себе? Вона каже, для себе. Так от іди і піднімай, у нас нема ні грошей, ні гуманітарки. Проходить час, йому там десь уже 25 років, і тут приходить в Україну біда. Почалась повномасштабна війна, і тут держава згадала, що в цій жінці є син, йому 25 років. Він військово зобов'язаний, його треба мобілізувати. І не просто мобілізувати, а десь там спіймати, в бус кинути і на війну. Як ви вважаєте, це справедливо? Моя думка така, це я вам навів приклад. Моя думка така, коли держава буде піклуватися за своїх громадян, коли буде низький відсоток від банків, коли людина приходить, бере кредит на житло, на авто, неважливо на що, в нього дуже гарна кредитна історія, йому там дають маленький відсоток, це супер. Дають житло, там, землю, ну і так далі, ви мене зрозуміли. І людина відчуває, що вона захищена, що держава піклується, що все добре, що якщо щось не так станеться зі мною, там десь потеряю роботу і за деякий час не зможу її знайти, держава буде піклуватися за мене, вона буде мені давати, наприклад, там, ну буду казати, там, наприклад, в доларах, да, $500 на життя, щоб я не померла, щоб я там поки знайшла роботу і так далі. Знаходжу роботу, помічаю, що все добре, і вони цю соціальну допомогу прибирають. От тоді Можна питати з громадян за свій обов'язок. А так у нас прав нема, захисту нема, нічого нема, є тільки один обов'язок. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ви з цими прикладами згодні? Ви з моєю думкою згодні? Як ви вважаєте? Справедливо це зауваження стосовно першого посту і приклад про жінку, котра залишилася одна з дитиною, з хлопцем. А я чомусь впевнений на 100%, що цей мій приклад стосовно жінки, це було і в житті. Дівчата приходили, а держслужбовці казали: ну ти ж для себе народила дитину. Йди виховуй, піднімай, у нас нема грошей для тебе. Приходить біда в країну, потім вони згадують, що є син у жінці, котрому ми не дали допомогу, на жаль. Ні гуманітарно, ні фінансово. Я вважаю, що таке зауваження, як пишуть в коментарях, чому не на фронті, чому не воюєш, чому не захищаєш, в першу чергу ми повинні задавати тим людям, котрі давали присягу на вірність нашому народу і Україні, захищати та служити. А це військові, це поліція, це прокурори, це ну і так далі. А не з цивільних. А то ми наїжджаємо один на одного, а з них не питаємо. Дивіться, країну захищати треба. Але ж ми наїжджаємо один на одного, принижуємо один одного, замість того, щоб тиснути на військових, на тих людей, котрі бігають за цивільними в військовій формі, ловлять цивільних, щоб цивільні замість військових воювали. Країну треба захищати, але в першу чергу повинні йти туди захищати нашу країну ті люди, котрі давали присягу, я вже це казав в відео. А потім вже цивільні йдуть, вже як військовозобов'язані, да, вже призивають. І робити треба такий призив весна, осінь, щоб було навчання не 2-3 тижні, а півроку нормально, щоб було навчання. От я тільки за це. А не так, щоб ловили в бусі, кидали, ламали руки, ноги. Може, держава думає, якщо дитина народилася в Україні, потім отримала паспорт громадянина України, і вона вважає, держава, що ця людина зобов'язана робити все, що скаже держава. Ну так не має бути, і це неправильно. Держава також повинна піклуватися за своїми громадянами. То, як я вже сказав в своєму відео, у нас є тільки обов'язки, прав нема, свободи нема, у нас нема нічого. Але ми чомусь зобов'язаний, постійно щось ми повинні цій державі. Капець, це неправильно. Я вважаю, що це неправильно. Але ще раз хочу підкреслити, нам треба тиснути на тих людей, на президента, на депутатів, щоб оці військові, оці люди чи військові, я не знаю, люди в військовій формі, котрі ганяються за цивільними, щоб цивільні замість військових воювали, ми повинні тиснути на те, щоб їх в першу чергу відправити захищати нашу Україну. Так само і поліцейські. Я, чесно кажучи, не підтримую ці слова, що сказав військовий, що якщо всю поліцію закинути на фронт, то ви навіть не зможете вийти за хлібом.
Якщо загнати всю національну поліцію на фронт, ви не зможете вийти купити навіть хліба.
А я вам скажу інше, що зараз люди не можуть вийти за хлібом, тому що поліцейські їх лапають разом з ТЦК. Якщо поліції не буде, люди вільно почнуть пересуватися своєю країною по своїй землі. А зараз зашугали народ так, що чоловіки взагалі не виходять на вулицю. Оце вільна Україна. Супер. Рабів нікуди не випускають.